Своєї професійної діяльності в органі прокуратури і претензій в мене як генерального прокурору немає. Дякую.
Шокін брехло.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Шокін брехло.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Шокін брехло.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Шокін брехло!
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ну давайте, останнє слово, ще щось брешіть.
Підтвердження професійності цих людей четвірка підтверджує сам Ян Томбінський, який підтвердив, що ці люди є чесними і гідними на обрання цих прокурорів.
Що ви курили, пане, пане, пане генпрокурор? Офіційно, офіційно на днях пан Томбінський заявив, що він погоджується з усіма нашими вимогами.
Нашими як Генеральної прокуратури, звісно, погоджується.
Вас, вам гарно вдається справлятися зі своїми професійними брехливими обов'язками. Дякую вам. Але ви маєте піти.
Я буду стільки, скільки для, скільки для мені потрібно часу, щоб розслідувати всі злочини, в тому числі корупційні.
Вічність, да? Ми проти. Все, дякую, друзі. Ми